Минулий осінньо-зимовий період видався вкрай важким для українців, особливо для незахищених верств населення. У Покровській громаді було затверджено програму на 2023-2024 рік з надання допомоги у вигляді дров та вугілля.
Ця допомога надається окремим категоріям громадян, які зареєстровані та мають статус ВПО та відповідають згідно пільгового статусу, постійно мешкають на території Покровської міської територіальної громади на період дії воєнного стану та використовують деревину для опалення у разі відсутності газового або електроопалення.
Начальниця управління соціального захисту населення зазначила, допомога надаватиметься не частіше одного разу на рік по 2 кубометри деревини на одне господарство. З 1 вересня в УСЗН вже розпочали прийом заяв від пільгових категорій громадян.
270 заяв було розглянуто та надані пропозиції для завезення дров комунальному підприємству міста. Робота в цьому напрямку триває по всім старостатам.
У минулому році дрова за рахунок місцевого бюджету змогли отримати 799 господарств, а за рахунок обласної субвенції – 2359. Також мешканцям, які опинилися в складних життєвих обставинах, з бюджету громади було виділено по 15 тисяч гривень на придбання вугілля. Загалом таку допомогу отримали 674 особи.
Другий був <clears throat> у нас источник – це від Міжнародної організації міграції вугілля. Було розвезено по тисячу, не розвезено, прийняті документи 1751 домогосподарства. Тобто і по вугіллю було у нас дуже добре забезпечення, практично всі, хто звертався.
Отримати допомогу на придбання вугілля можна і в цьому році, каже Ірина Бонзюх.
Згідно цього проєкту планується забезпечити близько 200 домогосподарств виплатою по 15 тисяч.
Начальниця УСЗН зазначила, загалом на прийдешній опалювальний сезон планується забезпечити дровами близько 1500 домогосподарств по всій громаді.